Що таке остеохондроз? Остеохондроз – це є дегенеративно-дистрофічне захворювання хребта, яке виникає внаслідок змін, перш за все, у дисках міжхребцевих, при яких здійснюється склерозування цього диску і, простіше кажучи, коли хрящ окостеніє, остеохондроз, так, утворюється кістка у хрящі. Треба пояснити, чому так виникає. Диск, який знаходиться між тілами хребців у хребті, складається з основних таких компонентів, як пульпозне ядро, яке є всередині, і навколо нього є фіброзне кільце, яке складається з більш жорсткішої тканини хряща, і вони пристосовані для того, щоб зменшувати навантаження на хребет, амортизувати, здійснювати рухи між хребцями у хребті. І внаслідок остеохондрозу, коли відбуваються зміни, як правило, вікові у дисках, фіброзне кільце отримує тріщини і може виходити із нього пульпозне ядро, то, що так називають в народі випадіння дисків. Руйнується фіброзне кільце, частина диску виходить назовні, це називають різні стадії. Це може бути протрузія, може бути екструзія, і найбільш виражено це є кіла або грижа диску, так як колись називали. Може бути навіть секвестрація, коли ця частинка того пульпозного ядра, яке випало, може фрагментуватися і потрапляти у хребтовий канал, і може подразнювати корінці відповідні, або може мігрувати вверх або вниз по хребті. Ну, з тим захворюванням практично всі зустрічаються рано чи пізно. Так, остеохондроз описаний вже з сімнадцяти років, навіть описано є і вроджений остеохондроз, і кажуть так, що остеохондроз – це є розплата людини за прямоходіння, що тварини не хворіють остеохондрозом. Ну, причина, в принципі, більш-менш відома, тому можна робити і лікування, так як кажуть, екс-ювантібус, пробне лікування. Якщо є ефект від цього лікування, то на цьому може все закінчитися. Так, якщо людина займається тяжкою фізичною працею або якісь спортивні можуть бути травми, часто може бути у водіїв, так, за рахунок того, що сидять, так, і іде вібрація, і навантаження, пошкодження на хребет, на ці диски, так, особливо якщо вони є до того вже скомпрометовані, і ще людина, якщо якісь фізичні має навантаження, тобто переносить якісь вантажі.
Це сумується і навіть можна сказати, що це є професійне захворювання у водіїв і подібних категорій людей. Професійні захворювання можуть бути. В принципі, консервативно, покази до операції — це є больовий синдром, який не знімається препаратами три місяці, коли виникають парези чи паралічі м'язів, або коли є порушення функції тазових органів, сечовиділення, дефекації. Це є покази до операції. Ну, медикаментозно використовують в залежності від того, які проблеми виникли. Якщо це більше болить кістково-суглобовий апарат, так, подразнюється, або м'язи, призначають нестероїдні протизапальні препарати, але знову ж таки треба обережно, бо вони мають побічні дії і на шлунок, і на інші органи. Сечогінні препарати, м'язеві релаксанти. Якщо страждають нервові структури, призначаємо і вітаміни, і препарати для зменшення больового синдрому, так звані антиконвульсанти. Широко використовується масаж, гімнастика, реабілітація, санаторно-курортне лікування, ну і профілактика таких захворювань.